Молитва за тих, хто віддав своє життя за незалежність та свободу України. В останню суботу місяця в меморіальному сквері Івано-Франківська відбуваються поминальні заходи за загиблими захисниками. Травня дві тисячі чотирнадцятого року сюди щоразу на могилу сина приходить Олена Шарабуряк. Він загинув у літаку на горі Карачун під Слов'янськом.
Це було дуже трагічно, це дуже було велике свято, Вознесіння. І ще зранку він мені подзвонив, сказав, що мамо, у мене все добре, а в обід вони вже загинули. Їх збили. Кажуть, що їх здали, що вони, вони вже їхали на ротацію. Це було дуже тяжко, дуже страшно. Ну, слава Богу, Бог мені допоміг, я пережила і живу до сьогодні. А моя, мого сина нема.
Голова Івано-Франківської громади каже, в місті роблять усе, щоб зберегти пам'ять про тих героїв, яких вже немає з нами.
В Івано-Франківську ми постійно проводимо ці заходи. Також соціальна реклама, зараз книга пам'яті вийде, а також невеличкі такі відеофільми про кожну родину. Ми повинні пам'ятати наших героїв. Сьогодні також будуть нагороджуватись державні нагороди, і ця пам'ять повинна бути збережена в кожній родині івано-франківців, в кожній родині Прикарпаття.
Під час заходу вшанували пам'ять й полеглих героїв Крут. Цей бій між чотирьохтисячним підрозділом Російської Червоної гвардії та загоном із київських курсантів і козаків, що загалом нараховував близько шести сотень вояків, тривав п'ять годин і був успішним для оборонців української державності.
І тоді в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році крутянці зробили неможливе. Вони зупинили ворога, сили якого переважали в десять разів їх, але то було дуже важливо тоді для молодої Української Народної Республіки, бо це дав час заключити ті мирні угоди з тими державами, які потім прийшли на допомогу Україні. І тому недаремно сьогодні крутянців називають, що вони є перші кіборги, розуміючи, що другі кіборги – це є захисники Донецького аеропорту.
Присутні кажуть, не можна забути жодного героя. Усі ці імена вже вписані у славетну історію нашої держави. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».